Уявіть собі, що в один прекрасний день ви відкриваєте Instagram, а там в рекламі не якийсь крутий інфлюенсер або відома людина, або просто людина, а персонально ви в новенькому костюмі від Nike. Як вам? Прикольно? Прикольно. Ну окей, давайте по порядку. Всім привіт! Цей рік можна назвати роком штучного інтелекту. Не дивлячись на те, що він завершується там якимись дивними скандалами з ChatGPT, є про що поговорити. Відбулася просто купа подій, які дуже й дуже повпливали на ринок. Більшого розвитку штучного інтелекту, ніж у цьому році, не було ще ніколи в історії. Тому сьогодні ми з вами розберемося, що штучний інтелект подарував нам у 2023 році, що від нього очікувати у 2024 році. Звичайно, ми розглянемо, як великі компанії вже використовують штучний інтелект і максимізують свої прибутки за допомогою цього всього. Ну і декілька цікавих інструментів також розглянемо для вас, можливо, вони для вас будуть корисними. Добрий вечір, киця. Поїхали. По-перше, 2023 рік – це рік генеративного штучного інтелекту. Що це означає? Все просто. До цього штучний інтелект перебував переважно у формі побудови прогнозів. Йому годували дуже багато даних, він їх всі оброблював і робив якусь із них інтерпретацію. Про це, до речі, у 2015 і 2022 році написано прям дуже й дуже багато різних книг, статей і матеріалів. Весь спектр споглядання за штучним інтелектом він був буквально тільки у генеруванні прогнозів. По суті, штучний інтелект в основному інтерпретував, а не створював і не генерував щось. І в кінці 2022 року стався абсолютний прорив. Бум! Штучний інтелект заговорив з нами, з простими користувачами. Він почав генерувати текст, цілком таки інтелектуальний, цілком таки сприйнятний, звичайно, з певними артефактами дуже дивними, які називають галюцинаціями штучного інтелекту, але тим не менше. Він почав генерувати зображення, що характерно справляється з генеруванням зображень штучний інтелект зараз набагато якісніше, ніж просто з текстом. Хоча, здавалося б, задача складніша в нашому розумінні намалювати картинку, ніж написати текст. Але, тим не менше, робить він, на мій погляд, це набагато якісніше. Штучний інтелект почав генерувати відео. Це просто щось неймовірне. Ну, з огляду на те, як складно давався і як дорого давався продакшн відео людям до цього моменту, штучний інтелект все-таки цим зайнявся і робить це набагато краще, швидше і дешевше людей уже в цьому році.
Ну і найсвіжіше, штучний інтелект почав створювати мовлення. Ти пишеш просто текст, а він видає купу мов, інтонацій, діалектів чи акцентів, і це просто неймовірно. Про це вже, мабуть, всі знають, всі надивилися цієї реклами у всіх соціальних мережах, про ці всі сервіси. Але ми ж розуміємо, що це тільки початок. Зараз зовсім невеликий процент компаній це використовує. Дуже багато людей користуються цим просто заради розваги, щоб узнати щось новеньке, або там потішити свою цікавість, або закриття якихось, ну, дуже незначних запитів. Але скоро, зовсім скоро генеративні медіаресурси вони стануть просто нормою в нашому житті. Хтось буде дуже на них злитися, хтось буде ставитися до них скептично, але я впевнений, що за ними майбутнє, бо вони приносять дуже велику користь, гарно оптимізують витрати і мають наразі дуже велику зацікавленість від інвесторів. Якщо сказати простими словами, в них зараз вливають дуже і дуже багато грошей. Люди, які займаються стартапами, якщо є такі серед глядачів моїх каналів, мого каналу, вони не дадуть збрехати через те, що зараз, якщо ти залучаєш гроші у якийсь новий цифровий продукт, у якийсь стартап, і в тебе немає там нічого від штучного інтелекту, то просто стає в 10-20 разів складніше залучити гроші, ніж якщо ти збрешеш або якось приплетеш туди штучний інтелект хоча б якимось боком, от тоді ти маєш шанс більший на отримання коштів у свій проект. Здавалося би, господи Боже, ну тут уже стільки всього відбулося в цьому світі AI в 2023 році, тільки би оце все переварити і якось це все систематизувати і почати використовувати. Але ні. AI розвивається настільки швидко, що він просто уже зараз стає мультимодальним. І з того всього, що ми з вами перерахували, це звук, це зображення статичне, це відео і це текст. Це все перемішується між собою, і штучний інтелект вже може поєднувати оці чотири форми контенту. AI розвивається, ну, настільки швидко, коротше, між цими чотирма категоріями контенту він скаче як риба у воді. Скаче як риба у воді, щоб ви зрозуміли. Вже зараз штучний інтелект будь-який голос може перетворити на текст, відео, там, або зображення може перетворити назад на голос, або текст, описати їх голосовим методом, <laughs> текстовим методом і навпаки. Зображення може описати голосом, голос зображенням, текст відео, відео текстом. Це працює в усі сторони і в усі комбінації. Ну, ви розумієте, а може і не розумієте, то я вам поясню.
Це означає, що зараз за вашою інтонацією штучний інтелект вже може описати вашу емоцію, а за вашою емоцією може описати глибше смисл того, що ви хотіли сказати, а за тим, що ви сказали, він може зробити ще 81 висновок, про який ви навіть і не здогадувалися, поєднавши всі попередні висновки і проаналізувавши згенеровані модальності. В цій всій рекурсії створення та аналізу народжується ну прямо дуже багато даних. Грубо кажучи, ви можете сказати одне слово, ви можете написати одну букву, чи одне слово написати, знову ж таки, і штучний інтелект з цього може робити цілу історію, аналізувати це, інтерпретувати, удосконалювати, аналізувати, ну, коротше, все, що завгодно. Наступний фактор штучного інтелекту, який не може не зробити його популярним, це неймовірна увага до нього. Школярі за допомогою штучного інтелекту роблять домашні завдання. До речі, за соцопитуваннями в США, кожен п'ятий школяр користується штучним інтелектом при підготовці домашнього завдання у школі. Копірайтери пишуть тексти за допомогою штучного інтелекту, начальники копірайтерів перевіряють ці тексти за допомогою штучного інтелекту, маркетологи генерують назви, слогани або навіть там стратегії, про це поговоримо пізніше. Дизайнери генерують арт, юристи роблять якісь там перевірки в штучному інтелекті. І це далеко не повний перелік функцій, які можна робити лише на безкоштовних інструментах. Тобто AI з самого свого публічного початку зародження максимально демократичний. Він доступний фактично всім і завжди викликає отакий от приємний маленький шок. Ну, звичайно, є категорія людей, які розчаровуються в ньому перший раз, але другий раз вони його не ігнорують, а просто вчаться краще писати йому завдання для того, щоб він вирішив їх запит. Якщо ми просто проаналізуємо згадки в ЗМІ штучного інтелекту, їх динаміку, то одразу очевидно, що ця тема в нас надовго і вона не втрачає своєї актуальності. І якщо ви ще сумніваєтеся, що штучний інтелект змінить наше медіа, то просто підіть на найпрогресивнішу платформу TikTok і ви побачите, що буквально кожне п'яте відео там уже створено з використанням штучного інтелекту. Я маю на увазі там усілякі різні маски, предиктори, фільтри і так далі і тому подібне. А тепер я хотів би поговорити про так зване вкрадення робочих місць штучним інтелектом. В проектах, в яких я працюю, 60% компаній почали використовувати штучний інтелект у цьому році. За цей рік компанія, яка займається розробкою ігор, збільшила своє виробництво ігор на 150% і найняла четверо окремих людей, які працюють над продуктами, що створені за допомогою штучного інтелекту. Компанія, яка займається розробкою прибуткових сайтів з органічним трафіком, збільшила обсяги виробництва текстів на 800% і найняла трьох копірайтерів на редагування та написання ТЗ на покращення роботи штучного інтелекту. Тобто, ви розумієте, займається три людини, Росте об'єм у 8 разів. Особисто я за допомогою сервісів штучного інтелекту прискорив написання маркетингових стратегій приблизно на 40%. І не тільки написання, а ще й аналіз, тобто попередній етап до написання маркетингової стратегії. І це все лише тому, що мені, мабуть, лінь розібратися трохи детальніше і ще більше оптимізувати свою роботу. Ну, не те, щоб лінь, я собі кажу, що в мене просто немає часу. Мабуть, займуся цим усім на зимових канікулах. Але якщо ми подивимося на нещодавній звіт Goldman Sachs, який був складений з приводу впливу штучного інтелекту на світову економіку, то там досить такі цікаві та гарні висновки. По-перше, дуже велика кількість робочих місць під загрозою. Це правда. Адже темпи розвитку штучного інтелекту просто неймовірні, і люди просто не встигають адаптуватися до цього всього. Але вони під загрозою лише у тому випадку, якщо спеціалісти не будуть здобувати нові навички та адаптуватися до нових реалій, до нових задач, до нових викликів, які їм дарує штучний інтелект. Якщо ви готові не терпіти приниження штучного інтелекту, а ефективно використовувати його, то шукайте в ньому вигоду для вашої професії. Вашому замовнику або начальнику буде абсолютно без різниці, як ви робите свою роботу, зі штучним інтелектом чи без нього. Але якщо ви в один прекрасний момент покажете зростання своєї ефективності, ну нехай там на 300%, і скажете своєму начальникові, що це все завдяки тому, що я працюю із новітніми сервісами на основі штучного інтелекту, він точно не буде вас звільняти. Він скаже: давай я найму ще 3 людей, ти їх навчиш, і наша ефективність зросте уже не на 300%, а на 1200, наприклад. Також невеликий плюс штучного інтелекту в тому, що він звільняє людський ресурс від монотонних задач. Офігенно. Ти можеш більше займатися плануванням, стратегією, перевіркою гіпотез, творчими елементами своєї спеціальності, коли штучний інтелект робить твою monkey job. Це прекрасно. Це дає більше ефективності тобі, всім оточуючим, тим, хто займався фігньою, тим, хто профукував час компанії і заробляв якісь незрозумілі зарплати несправедливі. Але навіть з творчими задачами AI справляється швидше за людей. І ще один потужний плюс штучного інтелекту в тому, цей плюс точно розкачає ринок, це можливість його детальної і безжальної і тотальної персоналізації. Уявіть собі, що усі ці Netflix, Google, Facebook та TikTok та й робили, що за мільйонними параметрами формували групи користувачів для того, щоб демонструвати їм релевантний контент в плані медійного контенту і в плані рекламного контенту. А тепер вони вже можуть формувати не групи, які складаються із великих кластерів з тисяч, десятків, сотень тисяч чи мільйонів людей, А вони вже можуть робити персоналізовану видачу для кожної окремої людини. Для кожної людини підібрати окрему рекламу, окрему стрічку новин і, можливо, навіть окремий інтерфейс чи там викладку і так далі. Соцмережі на цьому заробляють неймовірні гроші, і не тільки соцмережі, бренди також. Уявіть собі, що в один прекрасний день ви відкриваєте Facebook, чи Instagram, чи TikTok, а на рекламному креативі є персонально ви в новенькому якомусь там костюмі, чи в новенькій машині, чи з новеньким телефоном. І це просто прекрасно. Через те, що ви точно зреагуєте на таку рекламу. І будете задоволені ви через те, що ваш вибір буде легшим, буде задоволений рекламодавець через те, що йому буде легше вам продати, і буде зацікавлена і задоволена соціальна мережа через те, що вона стане комфортним плейсментом для вас і для рекламодавця. Ніхто не буде сперечатися там про якусь неетичну рекламу, ніхто не буде обговорювати, чи актуально бути бодіпозитиву в рекламі, ніхто не буде там говорити про якісь раси в рекламі, чи неправильні якісь там хіджаби хтось не так надів і так далі. Не буде цих усіх конфліктів через те, що в рекламі будете тільки ви, і ви будете бачити себе, і ви себе <laughs> критикувати не будете. По-моєму, це прекрасно. Правда, Кіце? До речі, в Індії деякі телеканали вже демонструють випуски новин зі штучним інтелектом, згенерований аватар жінки або чоловіка, і вона розповідає про новини.
Warm greetings to everyone. Namaste. I am OTV's and Odisha's first AI news anchor Lisa. As you all know, OTV is the first private satellite channel of Odisha.
Як вам взагалі? Не буде ніякої масової комунікації з потоком розвитку штучного інтелекту. Синтетичні медіа будуть публікуватися тільки персонально. Уявіть собі. Тобто, по суті, медіа, ЗМІ будуть формуватися конкретно для вас, писати для вас зрозумілою мовою, підбирати для вас зрозумілі картинки, генерувати для вас зрозумілий текст у тому стилі, який ви краще сприймаєте. Ну, це просто, просто взриває мозок. Ну і читачі мого телеканалу повинні, мабуть, пам'ятати той мій нічний порив, коли я захотів звангувати стартап. Скоро у нас з'являться точно віртуальні друзі, це вже робить Instagram, я бачив. Або навіть сміливіше, те, що я чекаю, з'являться повністю синтетичні соціальні мережі, згенеровані за допомогою штучного інтелекту, і ми в них будемо просто глядачами. Ми просто будемо мати оце вікно у якийсь паралельний всесвіт, де синтезовані штучним інтелектом люди роблять якусь діяльність. І ми будемо просто дивитися за ними. У кожного буде, мабуть, свій аватар, якісь друзі. Ми можемо читати переписки синтетичних людей, як вони ходять на роботу, які там у них інтриги, кому там вони подобаються, хто подобається їм.
І так далі. Вони будуть створювати свої держави, журнали, газети, проводити вибори і так далі. Ну, слухайте, по-моєму, цікаво. Я би в такій синтетичній мережі позависав би. На жаль, в мене немає зараз грошей і часу, щоб її розробити. Це було би просто бімба. Коротше, еволюція всього цього зрозуміла. Ну, звичайно, цю еволюцію <laughs> якось трохи генерую зараз я. Можливо, вона піде кудись в інше русло через те, що буквально 1,5 роки тому ніхто навіть і не знав, що генерування картинок буде настільки доступне. Можливо, в 2024 році з'явиться якийсь новий вектор штучного інтелекту, про який ми зараз ще з вами навіть не здогадуємося. Але, звичайно, це все тернистий шлях через мільйони різних шахрайств, через те, що зараз скільки скама використовується в соціальних медіа за допомогою штучного інтелекту. Але мені здається, що це, знаєте, це позитивний фактор. Якщо скамери займаються чимось, то це означає, що у цього є потенціал і дуже велике майбутнє. Це маркер, за яким я спостерігаю уже дуже багато років, і я можу, в принципі, за нього ручатися. Через те, що якщо це попало в руки скамерів і це підвищує їх ефективність, то і у білого бізнеса також все станеться дуже добре із цим інструментом лише тоді, коли він трохи подешевшає, тоді, коли він стане більш доступним, більш зрозумілим і виростуть спеціалісти, які в ньому стануть асами. Правильно, кіця? Правильно, кіця. А як зараз отримують користь від штучного інтелекту великі корпорації, запитаєте ви? Звичайно ж, запитаєте, я вам відповім. Для початку я вам покажу графік, як багато планують інвестувати різні великі фірми в розвиток штучного інтелекту. Тут ви бачите, у нас є і Alphabet, і Microsoft, і Amazon, і всі інші. Якщо коротко, то найбільші гіганти штучного інтелекту наступного року виділять на мінімум 30 виділять мінімум на 30% більше грошей на розвиток своїх сервісів, які пов'язані зі штучним інтелектом. Але давайте про конкретні кейси. Кейси, кейси. Вже ніхто не може мені сказати, що я неправильно кажу. <laughs> Ужас. Наприклад, знаю кейс Unilever. Вони вже давно використовують штучний інтелект у виборі постачальників своїх. Чому? Тому що світ у них максимально нестабільний. То ковід, то війна в Україні, то санкції в Росії, то війна в Ізраїлі. Цей великий холдинг не може собі дозволити перебої у постачальників, а вже сотні їх виробництв, десятки тисяч людей можуть не отримувати зарплату, зупинитися і не приносити користь цьому великому холдингу, ціль якого заробляти, ясна річ, гроші. Задача їх оператора, який допомагає штучному інтелекту знаходити зрозумілі і вигідні і якісні поставки, це просто ввести специфікацію товару або там компоненту, який їм потрібен. І їх система штучного інтелекту робить такий аналіз. Слухайте уважно. Перше.
Вона створює список постачальників, збирає з відкритих джерел дані про фінансову успішність цих постачальників, перевіряє одразу права на інтелектуальну власність цього товару у цього постачальника і чи може сам Unilever використовувати цей товар. Далі, робить аналіз клієнтів цього постачальника та робить аналіз їх фінансових показників. Тобто він дивиться, хто купує у цього постачальника і як у нього йдуть справи після таких от покупок. Оцінює стабільність цієї компанії, наскільки вона стабільна на фондовому ринку, чи не було у них спадів, сплесків, виходів і так далі. Оцінює асортимент цієї компанії та порівнює його з іншими товарами, які також закуповує Unilever, щоб, можливо, оптимізувати закупку в одному місці декількох компонентів. Аналізує соціальні мережі цієї компанії, перевіряє нещодавні звільнення, нещодавні найми спеціалістів, дивиться, що там відбувається на C-level і. Перевіряє винагороди за дизайн, перевіряє репутацію в медіа, прокладає маршрути логістичних ланцюжків від їх виробництв, прораховує податки та збори для всіх можливих поставок, робить рейтинг постачальників і ще й пише коментарі короткі до кожного із цих постачальників, радить чи не радить. Ця вся генерація у Unilever займає до одного дня. До цього цим могли би займатися ціла команда протягом місяця. А зараз ця команда займається просто переговорами, маючи на руках цей аналіз. Тобто процес оптимізований дуже круто. Ну, це геніально. Але переговори також можна оптимізувати за допомогою штучного інтелекту, і там також є шлях до оптимізації. Це робить, наприклад, компанія Walmart. У компанії Walmart є близько 100 тисяч партнерств. Тобто 100 тисяч компаній заключили партнерський договір з компанією Walmart. Дофіга? Дофіга. І якщо порахувати, скільки для обслуговування 100 тисяч контрактів необхідно business development менеджерів або там когось, якогось хоча б саппорта, то можна здуріти. Але позитив у цьому є. 100 тисяч партнерств – це великий масив даних. І вони його згодували весь штучному інтелекту. Тепер він торгується, спілкується з кінцевими постачальниками. Він знає, в який сезон, в кого можна збити ціну, він знає, в який момент найкраще зробити закупку, він знає, як оптимізувати логістику, і тому він просто виставляє свій план по кожному партнеру та реагує на його реакцію. По суті, просто робот торгується з партнерами і домовляється про поставки. Це взагалі офігенно. Цифри такої оптимізації насправді не шокуючі, через те, що виявляється, що в саппорті оптимізація між людиною та роботом не дає дуже великих сплесків.
І вона склала у них десь 20% нагрузки на відділ закупок. Тобто вони зекономили всього лише 20% часу. Але ну на такому об'ємі це багато, погодьтеся. Тепер він спілкується з кінцевими постачальниками, але це звільнило менеджерів від щомісячної подібної нудної рутини. Тепер менеджери Walmart займаються пошуком нових напрямків розвитку і передають нових клієнтів в руки штучному інтелекту. Тобто вони йому накидують ще більше і більше нових клієнтів. Але також я читав і деякі приколи про впровадження штучного інтелекту в крупних AI-компаніях. Наприклад, компанія Tyson Foods, вона попросила штучний інтелект оцінити надійність своїх партнерів, з якими вона заключила контракти, через те, що було незрозуміло, там була в них якась там чи утічка даних, чи щось таке, і їм треба було зрозуміти, звідки вона взялася. І штучний інтелект вбачав небезпечною співпрацю з одним партнером і рекомендував більше ніколи з ним не спрацювати. Коли вони побачили, що то за партнер, то довго сміялися, адже то була компанія, яка налаштовувала їм кібербезпеку, і штучний інтелект просто вирішив, що дуже ризиково спрацювати з людьми, які багато про вас знають. Наскільки я прочитав, що вони просто з цього посміялися і зрозуміли, що штучний інтелект відпрацював якось не так. Але мені здається, що в принципі ну, могло бути і так, що компанія, яка займається налаштуванням вам безпеки, вона могла запросто потягти у вас дані. Ну і, звичайно, кожна компанія повинна зробити своє портфоліо певних інструментів штучного інтелекту, щоб гарантувати свій розвиток. Їх з'являється дуже і дуже багато майже щодня, і давайте з вами розберемо цікаві. Але ми зробимо це все чисто по фану, адже ваш вибір буде у ваших потребах. Я все-таки рекомендую вам гуглити вашу індустрію і прямо так от можна навіть зайти у чат GPT і там у нього попросити, щоб він порекомендував для вас сервіси саме для вашої індустрії. До речі, забув розповісти, що в Росії створили бота на основі штучного інтелекту для медицини, його назвали Боткін. Він за допомогою штучного інтелекту повинен був виявляти патології на рентгенівських знімках. Виділили на це все купу грошей, там якісь олігархи і Роскосмос виділяли. Цілий рік вони хвалилися тим, що ця їхня новітня розробка Боткін буде знаходити усі хвороби по рентгенівських знімках. Але ось буквально на днях їх Мінздрав зробив висновок, що ця розробка шкодить здоров'ю пацієнтів і нічого не вміє знаходити. Коротше, тому не прийняв її у використання. І дуже жаль, що не прийняв він її у використання. Ну, тепер поїхали, подивимося по цікавих сервісах штучного інтелекту, які вийшли протягом останніх пари місяців. Останніх пари місяців. Я зараз не говорю про рік, просто зацініть. Наприклад, сервіс Fal AI.
Він генерує в реальному часі відео з ваших малюнків. Наступний сервіс – це розробка Facebook. Можливо, ви бачили популярний сервіс від Photoshop, де можна виділити певну область на фото і замінити її на щось. Там просто ти виділяєш, вводиш параметри і замінюєш. Але от Facebook пішов ще далі. Взагалі нічого виділяти не треба, щоб, мабуть, це було зручно робити з мобільного телефона. Просто пишеш текстом, і воно все змінює само. Тобто ти кажеш, що в тій-то, тій-то області замінити те на те. І він замінює. Нейронка Krea. Ви можете рухати примітивну описану фігуру, і вона буде змінювати позу персонажа на готовому зображенні. Дуже зручно для анімації. Ось до вашої уваги, до речі, штучний інтелект пару місяців тому синтезував голос тиранозавра. Він проаналізував череп цієї вимерлої тварини, інші залишки, які були від цієї вимерлої тварини, і сказав, що вона звучала ось так. Не знаю, чи варто йому довіряти, можливо, це його галюцинація, але тим не менше. До уваги аніматорів ще один сервіс – нейромережа Runway, яка анімує будь-який елемент на фото, наприклад. До речі, YouTube працює над своїм AI-коментатором відео. Прикольна тема, це такий, знаєте, стрімер вшитий в YouTube. Коли ви дивитесь відео, ви можете його викликати, і він підбере для вас більше інформації про те, що було озвучено по темі. Підкаже, чи правда зараз звучить на відео, чи ні. Він може згрупувати коментарі і дати вам коротку вижимку того, що люди написали під відео, і може за допомогою вашої реакції написати за вас коментар. Ну і взагалі, коротше, з ним можна обговорити відео, яке ви зараз дивитесь. Цікаво. Його, правда, відкрили поки що дуже малій кількості людей і тільки в Сполучених Штатах. А ось, до речі, нейромережа, яка замінює коментаторів футбольних матчів.
Like a magician on the field, dodging 1, 2, 3.
Уявіть собі, просто коментатори вже не потрібні.
Unstoppable. Look at him go. The crowd is roaring. Can you believe this?
Ви просто дивитесь футбольчик, і вона там щось коментує.
He's taken on the whole defense. He's a one-man show, ladies and gentlemen.
Сама. А ось нейронка, яка може генерувати 3D-моделі. От це, ну, можливо, це звучить досить таки просто, але люди, які стикаються з анімацією або з інженерними розробками, або 3D-друком, там під відео є посилання на збір, достатньо просто от словами описати модель, і ця модель буде згенерована. До речі, Adobe додали свою нейромережу кілька місяців тому з генерування зображень, яку ми вже обговорювали, ще й у Premiere Pro, тобто у відеоредактор. Тепер додавати різні об'єкти можна у відео, і Я думаю, що колись я це все спробую, і там у мене на фоні все, що я буду говорити, уявіть собі, все, що я говорю, у мене там на фоні воно куражиться, танцює і так далі. От ви будете раді. Також я в захваті від розробки Microsoft. Вони створили сервіс, який дозволяє зібрати команду синтетичних розробників, тобто відділ розробки прямо згенерований штучним інтелектом. Ви їх садите, називаєте там Саша, Петро, Орест, і один кодить, другий шукає баги, третій верстає, четвертий правки <laughs> пише. Уявіть собі, ви можете собі просто купити віртуального розробника. А ось нейронка, яка може помістити вас в будь-яку локацію. Дуже натурально взагалі виглядає на відео, і мені здається, що можна буде знімати якісь примітивні кліпи. Зараз ми підходимо таку, ми вже давно в неї зайшли в цю еру сирого контенту, і <laughs> цілком нормально. Ну і нарешті музика.
With a sickle and a spear, our eyes come up on a broadcast
Нейронка, ви їй кажете жанр, текст, вона пише пісню для вас у чудовій якості. Уявіть собі. Коротше, ви зрозуміли, це тільки продукти останнього місяця-півтора, які я для вас підібрав, ну може там один-два місяці йому вже. За цей рік їх вийшло в сотні разів більше. В сотні разів більше. Ясна річ, що якісь там помруть, якісь стануть єдинорогами, якісь стануть середнячками і будуть копатися все життя. Але у них у всіх уже є аудиторія, яка їх використовує. І майбутнє нас чекає дуже цікаве. Головне – вміти ним користуватися. Дуже дякую вам за те, що ви подивилися. Підписуйтеся, ставте лайки, там є збір. Посилання друзям скидайте. Всіх вас ціную, всім goodbye.